Різдво – свято народження Ісуса Христа. І для дорослих, і для дітей цей день огорнутий особливою магією очікування дива, сповнення народних традицій і сердечних побажань.
Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати.
Вже понад сторіччя 25 грудня світ об'єднує найвідоміша на планеті різдвяна пісня «Carol of the Bells». А це український щедрик, створений композитором Миколою Леонтовичем на основі прадавньої української обрядової мелодії.
Щедрик, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились.
Вперше після 1918 року Україна цьогоріч святкує Різдво вже офіційно 25 грудня разом з більшістю держав світу. У Сумах організатори створили яскраве дійство з традиціями українського автентичного одягу.
Будемо вітати різдвяним вертепом і своєю колекцією етнокостюмів. Костюми – це наші, які знаходяться в нас в студії, яким, як кажуть, по 100 років, які носили наші бабусі, прабабусі. Ось сьогодні хочемо, щоб наші люди побачили, як вдягалися українки 100 років тому і донині. Як кажуть, із покоління в покоління.
Мальвинці переконані, вдягнувши український старовинний одяг, ми пробуджуємо нашу генетичну пам'ять.
Ми хочемо, щоб діти, саме молодше покоління, перейняло оцю любов до краси, до цього скарбу нашого національного, який славиться на весь світ.
Магією українського Різдва і своїми яскравими образами в українських хустках зачаровані і юні учасники проекту.
Я буду виступати. Я буду красиво показувати свій костюм.
Український давній костюм, у якому колись раніше колядували. Маленький Ісус не спить, не дрімає, своїми ручками увесь світ обіймає, і вашу хатинку, і вашу родину Христос ся рождає.
Чого ти чекаєш від Різдва?
Щоби Україна перемогла.
Етнодефіле – окраса різдвяного свята. Вишиванки і кожен елемент традиційного жіночого вбрання неповторні у крою, кольорі і орнаменті. Все виконане вручну українками минулого сторіччя. І, без сумніву, наші прабабусі добре знались на моді.
Це стильні образи, які побудовані на повсякденному одязі, який ви можете придбати в будь-якій крамниці. Але вони з такою перчиночкою, з ізюминкою, да, з родзиночкою, наші бабусіна скриня в повсякденному одязі.
Пані Наталія тішиться, що старші люди сьогодні згадали, а молодь, можливо, вперше дізналась, яка багата наша Україна традиціями.
Захоплюючі враження. По-перше, Старосільський хор – це хор, який давно я ходжу на концерти. Вартує більше всього ті емоції, ті відчуття, які вони отримують цей день. Це не тільки костюми, це загальне, це, як кажуть, шоу, загальне шоу.
Дух Різдва єднає, аби спільно творити добро. Учасники магічного різдвяного вертепу говорять про головну благодійну мету цього дня. Українські збройні сили відстоюють на фронті нашу державу і українську ідентичність. Тож і наша спільна справа – підтримати пораненого захисника сумчанина, який потребує допомоги.
Збираємо на підтримку нашого пораненого героя Дугіна Віталія. Дуже складне поранення, йому ампутували дві ноги. Зараз він знаходиться в Києві в лікарні і потребує дуже великих коштів на операції, далі протезування, далі реабілітація. Разом ми сила. Слава Україні!
Під час заходу волонтери змогли зібрати захиснику понад 10 тисяч гривень. Різдво – час здійснення бажань, а вони у всіх українців нині спільні – вистояти і перемогти.
Шановні сумчани, щиро вітаємо вас з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Хай Господь благословляє ваші сім'ї, добробуту вам, достатку, перемоги Збройних силам.
Новини СТС.